Ріхтер?
Край чарівний, ніби променем всипаний, чи загадав.
Ріхтер! Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері.
Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще.
М-м.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Ніч, яка місячна, зоряна ясная. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.